Таке ще жовту дай.
Та, він просто. Він падав вже. Програє буде. Дивись, які понаїжджали, кортежі.
Чотири.
Йолопи, бля. Ну, я думаю, що до кінця я буду стояти, зніму їх. Та йолопи, бля.
Може, якийсь розіграш?
Ні, ні, то а тут вже всі поміняли, то Янукович накупував того року.
Перерві матч.
А на революцію не давали.
Може, потім спалить.
Та, думали, то під Києвом вони стояли, як поїзд їде там, знаєте, за Святошино, там були величезні, вони стояли всі. А їх не давали, бо боялися, що попаляться, вже ці прийшли і дали. А це воно, говорить, 4,5 літри у місті з'їдається.
Там здається гібрид стоїть.
Та, дуже вони такі. І воно їде, її навіть не чути по місту. А то не всі, от іде около, ну там є оці якісь охорона їздить на цих, на Жигулях, а так то може
Курташ. Курташ.
А це куртка. А, ясно, добре.
Угу.
Ці катера плаз, знаєш, там в морі, дощ таке саме от як в нас. Хай отак, знаєш, кидає, дивись, Порошенко там.
А то
Продають може?
Та, акція.
За кожен забитий гол.
Та, то за хулігана. Що, знову дощ почався.